Об'єкт і завдання. Компанія системи технічної безпеки разом із партнерською компанією «Безпечний дім» розробили проект та запустили в дію систему СКУД та відеоспостереження для одного із престижних житлових комплексів у Києві. Система працює на базі обладнання та комплектуючих від компанії T V T Digital та Trinix. Замовник поставив перед інсталяторами завдання налагодити електронний контроль за доступом на територію Ж К через два автономні входи-виходи. Особливості встановленої системи відеоконтролю. І це визначило специфіку системи відеоспостереження. Упор був зроблений на те, що переважна більшість жильців прибувають додому чи виїжджають по справах на власних автомобілях. Тож на кожних воротах було встановлено по дві ай пі-відеокамери з функцією розпізнавання автомобільних номерів. Одна розвернута на фіксацію в'їзду автомобілів, інша – на контроль виїзду транспортних засобів. Було задіяно чотири камери спостереження від компанії T V T Digital, а саме моделі T D дев'яносто чотири двадцять три А три L R. Як працює система відеоконтролю? Відеокамери були підключені без приєднаної бази даних автономерів. Тож кожен автомобіль, який проїздив під шлагбаумом і номер якого був розпізнаний функцією інтелектуальної відеоаналітики, був занесений оператором служби охорони в одну із створених електронних груп. Перша група – це білий список. Туди заносилися номери автомобілів самих жильців. Якщо перед шлагбаумом з'являвся автомобіль із білого списку жильців, камера миттєво ідентифікує його і реле автоматично, без втручання людини, підніме шлагбаум. Якщо ж перед воротами опиниться автомобіль із другої групи, камера його теж ідентифікує і відправить звуковий сигнал на пульт охорони. І вже людина приймає рішення – відкривати шлагбаум для цього автомобіля чи ні. Отримані результати. Наразі у відеореєстраторі системи СКУД уже зберігається понад тисячу різних автомобільних номерів. Камери дозволили автоматизувати процес пропуску автомобілів на охоронну територію житлового комплексу, і це звільнило час для людей із служби охорони. Крім того, супровідні інтелектуальні функції камер спостереження дозволяють збирати статистику по автомобілях. Тобто, служба охорони може в будь-який момент відкрити архів, який, до речі, дублюється на відеореєстраторі та ес ді-карті самої камери, і побачити, скільки разів на місяць конкретний автомобіль в'їздив на територію Ж К, в який час і навіть те, хто був за кермом. Для цього у пошук потрібно ввести кілька послідовних цифр із автомобільного номера.
Система СКУД працює у Ж К уже кілька місяців, і жоден із жильців не змушений чекати, поки охоронець відкриє шлагбаум і запустить його додому. І навпаки, через ворота не в'їде жоден сторонній автомобіль, навіть якщо охоронця не буде на посту.